Зустрічався з губернатором, з мером вашим і запропонував подальшу співпрацю за рахунок того, що у мене вивільнилось дуже багато трамваїв. От, вони знаходяться в доброму, нормальному стані і можуть працювати декілька, будемо казати, десяток років як мінімум. Так? От. І вартість їх досить маленька. Це 240 тисяч гривень трамвай. Я вам скажу так, це вартість хорошого капітального ремонту по великому рахунку. От. Якщо взяти ті трамвайні вагони, які можна купити в Європі, нові, новий трамвайний вагон коштує порядка 1,5 мільйона євро. От. Поэтому самі розумієте, що порядок цифр досить серйозний. От. Ми зараз їх звільнили, вони знаходяться зараз поки на збереженні. От. І ну, приходиться, як кажуть, різати металобрухт, от, тому що у нас просто нема де їх зберігати і встановлювати і ставити.
А про яку кількість трамваїв йдеться приблизно хоча б?
Ну, ми зараз от переговори попередні провели. Губернатор якби дав мені добро для того, щоб я вже готував ці трамваї. Мова йде про десяток на перспективу поки що. От, там будемо бачити.